Доброго дня, малята! Відгадайте загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг, вірно. Зима вкриває все довкола білою ковдрою зі снігу. Діти, скажіть, а що можна зліпити зі снігу? Сніговика, вірно. А чого боїться сніг? Тепла, бо він розтане. Молодці. Сьогодні ми з вами вивчимо веселий віршик Платона Воронька, який має назву "Кіт не знав". Уважно слідкуйте за картинками. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Послухайте віршик ще раз. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер спробуйте повторити віршик самостійно. За потреби переслухайте його ще раз. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!